Збройні сили України на Житомирщині представляють сто військових частин, що дислокуються на її території. Безпосередньо в обласному центрі армію уособлює восьмий армійський корпус, який за результатами підготовки військовослужбовців є найкращим в Україні. Про це під час урочистих зборів без зайвої скромності повідомили самі армійці.
І всіма поставленими задачами. І на підсумку, який був підведений в місті Києві в командуванні сухопутних військ, я вам доповідаю, що восьмий армійський корпус зайняв перше місце в Збройних силах України.
Захищати вітчизну є кому і є чим, впевнені і обласні посадовці. Військовослужбовців Житомирщини без пафосу називають гордістю регіону. Такої ж думки і президент України, впевнено заявив Сергій Рижук і передав враження Віктора Януковича від його перебування на екстремальних командно-штабних навчань «Перспектива дві тисячі дванадцять». Разом з тим посадовці чітко окреслили і власні зобов'язання перед військовими.
Військовими частинами, військовим механізмом сплованості та виховання
Сьогодні першочерговим обов'язком як держави в цілому, так і місцевих органів виконавчої влади та самоврядування є забезпечення на належному рівні усіх потреб наших Збройних сил, необхідність підтримання боєздатності військ та гарантій надійного правового і соціального захисту військовослужбовців та особливо ветеранів Збройних сил.
В умовах нашої української держави і української армії ми теж можемо говорити про тісний взаємозв'язок, плідну співпрацю між військовослужбовцями частин і з'єднань, які розташовані на території нашої Житомирської області, та жителями територіальних громад, міст, сіл і селищ нашої Житомирщини.
Збройні сили України – це є основа суверенітету і незалежності держави. Я щиро вітаю вас з професійним святом двадцять першою річницею Збройних сил України. Місто Житомир ніколи не залишали військовослужбовці, тому місто живе, розвивається і пишається і восьмим армійським корпусом, і окремою дев'яносто п'ятою аеромобільною бригадою.
У день свого професійного свята військовослужбовці отримали грамоти і відзнаки від командування, від представників обласної, міської влади та інших структур, які співпрацюють із армією.
частини нашого корпусу.